Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Е, В минулому е, відео я за- заступився за корупціонерів-чиновників, мародерів новомосковських. А сьогодні я хочу їм допомогти. Справа в тому, що вони вже давно е, марно пит- намагаються зі мною боротися. Десь рік тому вони написали на мене від е, лиця однієї співробіт- під- співробітниці е, газети помийки «Новомосковська правда», написали на мене скаргу до генерального прокурора. Там десь було п'ять пунктів обвинувачення, але цікаве це те, що вони мене звинуватували в тому, що я поплюжу честь е, української армії, сказав це те, що ворог е, не такий дурний, що він вчиться, що в нього є великий боєкомплект. А саме цікаве, вони мене звинуватили в державній зраді, е, що своєю критикою міської влади Новомосковська я намагаюсь е, таким силовим чином захопити разом з кацапами е, владу в місті Новомосковську, то я є колаборант, мене треба <laughs> заарештувати, судити. Справа це дійсно так було написано там. Е, зараз вони пішли, пішли далі. Вони намагаються, як мені стало відомо, знайти серед військовослужбовців якісь таких людей, які м, скажуть е, про мене якусь гадость або щось про мене напишуть. Е, бо я, друзі, дійсно є дуже поганим командиром. Я визнаю це. Для таких категорій, як дезертири, алкоголіки, наркомани, косарі. Для цих категорій я дуже поганий командир. Єдина проблема, що їх таких е, категорій, ну, не дуже багато у нас, на жаль. Але їм посміхнулася вдача. Вони такого знайшли. І дезертир, і алкоголік, і ще й наркоман. І виявляється, що він є ще по сумісництву, він є вітчимом одного з депутатів е, міської ради е, від партії зрадників «Батьківщина» Сопільняка Артема, від слова «сопля». І ось, як стало нам відомо, і це вже не кажуть не злі язики, е, вони його підговорили написати на мене наклеп е, у поліцію. Е, Але, друзі, щось у них пішло не так, нічого не вийшло. Тож е, Сопільняку, депутату по прізвиську Сопля, передаю привіт. І хочу допомогти оцій банді боротьби зі мною. Справа в тому, що я ще є злосний чи злісний порушник дисципліни. Дуже часто я шорхаюсь по передньому краю один, що, в принципі, заборонено. Тож ви можете приїхати сюди, прослідкувати зі мною, зафіксувати і зробити ще один наклеп. Стовідсотково мене покарають доганою. <laughs> Тож, желаю вам, бажаю вам вдачі, придурки.